Яскраві костюми, потужні голоси, впевнені танцювальні рухи та головне – таланти. Цим творча малеча захопила всіх гостей, яких запросили на свято до будинку школярів.
Мукачево, рідне місто моє, таке старовинне, таке молоде.
Ми дуже хочемо, щоб вони були щасливими та почули наші слова, нашу пісню, і щоб вони були щасливими.
Я думаю, що якщо вони хочуть подивитися цей концерт, я думаю, що вони це отримують і вони будуть дуже раді.
Концерт присвятили Міжнародному дню інвалідів. Щирі усмішки та щедрі оплески дітей з особливими потребами панували в залі.
Діти себе знаходять і вони це люблять робити. Вони до кожного свята приходять і завжди якісь інші діти, не то, що там хто кому що до вподоби. Комусь до вподоби готуватися на Новий рік вони приходять. Друге, не то, що тільки так, що основний є костяк, основна основа дітей. Але приходять постійно різні. Я хочу брати в тому участь, я хочу в тому. І завжди вони стараються активну участь приймати в цьому.
Творча молодь будинку школярів неабияк постаралася, танцювали з душею, співали від щирого серця.
Для миру, щастя і добра, повір у себе, друже мій.
Інвалідність серед дітей зростає з кожним днем. І ці діти потребують надзвичайно великої уваги не тільки від державних структур, а також від суспільства, щоб наші діти привчалися, що ці діти одні із них. А для того, щоб це сталося, значить, ми маємо такі заходи, як сьогодні, проводити в наших закладах, і щоб ці дітки були на наших заходах поряд із здоровими дітьми.
Святковий концерт «Повір у себе» вихованці будинку школярів проводять не вперше. Цього разу вразити особливих дітей вдалося не менше.